Від Берліна до Вільнюса уряди країн НАТО починають усвідомлювати зростання загрози від організованих Росією актів саботажу та насильницького залякування. Разом із цілеспрямованою кампанією з дезінформації Кремль має на меті перевірити на міцність підтримку України на континенті. Про це пише Bloomberg із посиланням на обізнаних чиновників. В країнах Європи державним службовцям рекомендують вжити запобіжних заходів через підвищений ризик насильства з боку підтримуваних Росією представників криміналітету.
Росія роками надсилала ескадрони смерті в Європу – Берлін, Лондон, Солсбері, а також інші місця, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у четвер у Талліні. У нас був завербований Росією терорист, який намагався здійснити теракт у Польщі кілька місяців тому. І я впевнений, що вони намагаються зробити це і в інших країнах. Директорка Європейського центру передового досвіду з протидії гібридним загрозам Тея Тілікайнен вбачає за всім цим бажання Росії посилити роль авторитарного режиму, а також що та, можливо, готується до ескалації конфлікту із Заходом, випробовуючи свої інструменти.
Так, у п'ятницю у Лондоні перед судом постане британець. Його звинувачують у підпалі пов'язаного з Україною складу у східному Лондоні. У відповідь на це Британія вислала одного із провідних російських дипломатів. У Польщі заарештували чоловіка, котрий збирав інформацію про аеропорт, що є основним пунктом зупинки чиновників, які подорожують в Україну і назад. Як пише Bloomberg, такі інциденти у країнах Європи є частиною операцій, координованих російською розвідкою.
У Німеччині двоє підозрюваних, яких російська розвідка найняла для нападів на військові бази, приїхали до країни ще підлітками. В Естонії молодих людей із кримінальним минулим завербували через Телеграм, щоби вони за невеликі гроші розгромили автомобіль міністра та національні пам'ятники. За серією все більш очевидних, частих і скоординованих інцидентів по всьому континенту, ймовірно, стоїть російська військова розвідка, стверджують обізнані чиновники, які говорять про розслідування на умовах анонімності.
За своєю агресивністю, методами і масштабами низка нещодавніх атак має спільні риси, зазначає Bloomberg. У них часто беруть участь місцеві жителі. Їх наймають переважно онлайн через посередників, щоб вразити цілі на Заході або виконати інші зловмисні завдання за вказівкою Москви. Вербуючи місцевих, Росія має цілеспрямовану стратегію саботажу допомоги Україні по всій Європі. Дуже ймовірно, пише видання, що ця стратегія, яка спрямована на Європу в цілому, схвалена на найвищому рівні в Москві.
За словами керівника Служби внутрішньої безпеки Естонії Марго Паллосона, на початку року було заарештовано 10 осіб, підозрюваних у роботі на російську розвідку. Цього тижня литовська розвідка попередила, що Росія намагається використати жителів країн Балтії для провокацій і нападів. Для цього все частіше використовують соціальні платформи, де розміщують оголошення про пошук людей для вербування, котрі готові за винагороду шпигувати, фотографувати інфраструктуру військових об'єктів стратегічного значення, збирати дані про окремих осіб і здійснювати акти саботажу або вандалізму, кажуть у відомстві.
На сполох б'ють не лише у країнах Балтії. Минулого місяця у Німеччині заарештували двох чоловіків за підготовку ймовірних диверсій, спрямованих проти військових і промислових об'єктів, зокрема американських. А саме військової бази США у Графенвері, там українські військовики проходять навчання на танках «Абрамс». Співробітники внутрішньої розвідки Німеччини стурбовані тим, що російські спецслужби через соціальні мережі систематично стежать за російськими німцями, які проживають в країні.
Небезпека особливо висока серед країн із комуністичним минулим або тих, що колись були у складі Радянського Союзу, оскільки вони отримують інформацію з російських ЗМІ і зазнають найбільшого впливу антиукраїнської та антиєвропейської пропаганди. Вища рада оборони Румунії у своєму звіті попередила про ймовірне проникнення російських шпигунів під виглядом українських біженців або навіть про можливі диверсії на військових перевезеннях в Україну.
Окрім обміну розвідданими і досвідом для протидії цим гібридним загрозам, інструменти НАТО часто є обмеженими. Встановити авторство, пише Bloomberg, складне завдання. Отруєння в Солсбері, вбивство в берлінському Тіргартені, нинішня нахабність дій, санкціонованих Кремлем, наводить на висновок, що Москву більше не хвилює, що її впіймають на гарячому. Вона вже перейшла від тонких форм таємного шпигунства до відкритої жорстокості. Таким був огляд преси.